Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Давайте сьогодні розглянемо про саміт миру, що очікує, що принесе Україні наступний саміт миру, це вже другий. Як ви пам'ятаєте, в моїх попередніх таро-прогнозах, зокрема в прогнозі від десятого квітня, я вам говорила про те, що маловірогідно, що саміт миру принесе Україні щось позитивне і будуть якісь зміни. Це таке говорили, балакали, сіли та й заплакали. І в результаті п'ятнадцятого-шістнадцятого червня відбувся саміт миру, і якихось суттєвих результатів для України він, на жаль, не приніс. Як я і говорила, сімка кубків нічого доброго не говорить. Говорили, балакали, сіли та й заплакали. Давайте подивимося наступний саміт миру. Що принесе наступний саміт миру Україні? Другий саміт миру. Чи буде від нього користь Україні? Давайте подивимось для початку істинна мета цього саміту. Не те, що нам розказують, а от саме яка справжня мета, те, що завуальовано, те, що нам не розказують. Шут. Тут суд, лицар пентаклів та десятка мечів. Істинна мета цього саміту, якщо взяти по шуту шістці пентаклів, також просто це прикриває якісь інші негаразди в країні, це як відволікання уваги. Істинна мета – переключити увагу з того, що немає якихось таких глобальних результатів у війні. Звісно, дуже б хотілося трактувати це про те, якщо б нам надали е, зброю, яка може закінчити війну, але це буде як в кулуарах. Це як, знаєте, суд інколи можна трактувати як карту пліток, і ось тут якби поговорити з ким треба, закулісно, для того, щоб все ж таки дали Україні зброю. Але сам саміт миру, тут немає такого чогось глобального, в принципі, це не закінчення війни, навіть він на меті не має істину закінчення війни. Тут як може говоритись навіть про те, щоб якісь території, ну, трішки по відлюднику від України, не хочеться говорити, відійшли, але тут не про кордони дев'яносто першого року, тут про щось інше, що від України може заморозитись тимчасово, так скажемо. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Добре, давайте поговоримо далі.
Яка мета цього, зрозуміло, обговорити щось, що можна віддати, що обміняти, отримати. Але на дні шут, то це нічого особливо не несе. Навіть справжня мета цього саміту не якась глобальна. Давайте поговоримо, значить, що ж принесе цей саміт миру Україні, другий саміт миру. Які результати будуть для України цього саміту миру, другий саміт миру? Що принесе він для України? До речі, подивіться, в мене також є таропрогноз від дванадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Я вам говорила про саміт миру, це як договір з гвалтівником. Дуже цікавий прогноз, хто не бачив, подивіться. Бачите, знову дублюється тут відлюдник, дев'ятка пентаклів, шут і закохані. Дивіться. Дев'ятка пентаклів – це, знаєте, дайте нам ресурси, щоб у нас все було добре. Але ж тут шут як обнулення. І тут про домовленості, все-таки по закоханим якісь домовленості, враховуючи те, що тут відлюдник, на жаль, я думаю, що ці домовленості не будуть досягнуті. Це ще не про завершення війни в Україні, це про якісь домовленості, і, як Росія вже сказала, вона не буде брати участь в цьому саміті миру, тому знову ми як на роздоріжжі, як перед вибором. Добре, давайте подивимось, до чого цей вибор призведе. П'ятірка мечів. Ні. Буде загострення бойових дій. Домовленостей по війні на цьому саміті миру ще не досягнемо. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Хіба що можуть тут говорити про те, що віддайте якісь території, але Україна на це не може погодитись, як офіційно приймати такі пропозиції, завжди вони будуть сприйматись досить таки жорстко. Тому цей саміт миру, я б сказала, навіть як партнери нас можуть підставити. Закохані п'ятірка мечів. На жаль, нічого доброго по таро не показує. Давайте подивимось на Ленорман, можливо, покаже щось краще. Саміт миру. Другий саміт миру. Які результати він принесе для України? Другий саміт миру. Які результати принесе для України? Чи буде щось позитивне? Тут книга, знову ж таки, закулісні ігри. Закулісні ігри, якісь Приховані домовленості. Будемо дивитися, що тут ведмідь, лілії і е, лелеки. Хіба що єдине, що тут можна сказати, що закулісно і по п'ятірці мечів, і по закоханим домовляться закулісно, поки це не буде озвучуватись, про передачу якоїсь дуже істотної зброї для війни. Якщо лелеки і закохані брати, в мене асоціація все ж таки з літаками. Можливо, щось передадуть, знову ж таки, якусь далекобійну зброю, якісь домовленості там будуть закулісні, але їх відразу не озвучать, щоб, як то кажуть, не злякати партнерів, і Росія якісь превентивні заходи не вжила для того, щоб не передали цю зброю. Якщо так взяти в цілому, то тут хіба що щодо зброї. І це можуть передати якісь такі країни, на які ми навіть і не очікували, що вони це зроблять. Тому що хтось з партнерів по закоханим і п'ятірці мечів все ж таки Україну зрадить. Але якийсь сильна країна також, ведмідь і лілії, з потужним військовим потенціалом надасть Україні як варіант або далекобійні ракети лілії і лелеки, або ж це щось пов'язано з літаками. В будь-якому випадку це якась наступальна зброя, це не для оборони, а саме для наступу. Будемо сподіватися, що все ж таки ці домовленості будуть досягнуті. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Але якщо взяти в цілому, що саміт миру призведе до миру, то я тут по цих картах, на жаль, би не сказала. Це знову ж таки про якийсь вибір, про якесь балакали, балакали, сіли та й нічого толком не досягли. Але все ж таки позитив буде, тому сподіваємось на краще. А як буде, побачимо. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок. Чим більше буде ваших коментарів позитивних, чим більше лайків, тим частіше я буду записувати для вас нові прогнози.